So welcome everybody.
Вітаю всіх!
And I'm just going to invite you to do what we call an attention practice.
І я вас всіх хочу запросити долучитися а, до мене у тому, що ми називаємо практикою уваги або уважності.
And if it seems easy to you, I'm going to invite you to close your eyes, but you don't have to do that.
Ну і якщо ця процедура для вас проста, то я вам пропоную закрити очі, але це не обов'язково.
If that's not so easy, just focus on one letter on your keyboard.
Якщо це буде не просто сидіти з заплющеними очима, ви можете дивитися на якусь клавішу в себе на клавіатурі.
The important thing is to turn your attention to the inside.
Тут важливо увагу спрямувати всередину.
First, pay attention to your posture.
І спочатку зверніть увагу на вашу поставу.
You might make a little adjustment just so you're sitting comfortably upright.
Може, вам треба та якось підлаштуватися трошки більше, щоб зручно сидіти і рівно.
And ideally, both feet flat on the floor.
І в ідеалі обидві ноги мали б стояти на підлозі.
And use your body to sense the chair.
І тілом відчуйте стілець.
Can you tell the fabrics that the chair is covered in?
Чи ви можете відчути ту тканину, якою оббитий ваш стілець?
And can you sense the actual material of the chair, wood or plastic, through your body?
А також, чи ви можете тілом відчити, відчути той матеріал, з якого стілець зроблений? Чи це дерево, чи це може залізо, пластик?
Also, can you sense the flatness of the floor beneath both feet?
І чи ви можете відчути пласку поверхню під вашими ногами?
Try to sense through your feet, even your socks or shoes, or whatever feet covering you have.
І через взуття, через шкарпетки спробуйте відчути ногами, яке покриття у вас на підлозі.
And maybe you can tell the floor surface if it's carpet, tile, or floorboards.
І може тоді ви зможете відчути і побачити, чи у вас там покриття це якийсь килим, чи може там лежить дошка паркетна, або може плитка.
And when you notice these details about your seat and your feet, what happens to your breath?
І коли ви помічаєте всі ці деталі стосовно того, на чому ви сидите і де стоять ваші ноги, як у вас з диханням?
Normally we become quite present and the breath starts to lengthen by itself.
І зазвичай, коли ми отак присутні, то дихання само собою видовжується.
We can slow the mind, letting go the cares of the day,
Нам вдається уповільнити свій мозок і відпустити якісь проблеми щоденні.
and just watch the breath rise and fall,
І ми слідкуємо за тим, як ми дихаємо, як грудна клітка піднімається і спадає.
getting a little deeper each time by itself.
І кожного разу дихання поглиблюється саме собою.
And finally, see if you can notice your midline, which is the very center of you.
І чи ви можете, врешті-решт, відчути центр тіла?
It's classically just in front of your spine on the inside.
Зазвичай це знаходять зсередини перед е, стовбуром.
And you, you might imagine a rod of wood or iron to give you the image of that central line.
І для того, щоб уявити свій хребет як таку центральну лінію, можна собі уявити, що це якийсь дріт з заліза або з дерева.
From your crown to your pelvis.
І йде від, від, вашої, від маківки голови аж до кісток тазу.
And it sometimes helps to extend it above your head and then below your chair into the ground.
Іноді допомагає, якщо уявити, що оцей центральний стрижень, він виходить за межі маківки і за межі тазу.
And sense how your midline anchors you between the sky and the earth.
І ви відчуєте, як оця ваша середня лінія, вона вас заземлює, встав... утримує між небом і землею.
Notice the qualities that come from these simple attention practices.
І помічайте собі, які якості супроводжують оцю таку просту практику уваги.
Feelings like stillness, peace, quiet,
Чи може це відчуття того, що все застигло, все спокійне і мирне?
calm, centered, grounded.
Є відчуття спокою, заземленості, центрованості.
If anything feels good from this exercise, have the plan to keep it with you for the rest of the call.
І якщо щось в цій вправі для вас спрацювало і вам було добре, то заберіть це з собою до кінця нашої зустрічі.
And as we get ready to bring attention to the outside, prepare to see the people on the call.
І коли тепер ми налаштовуємось на те, що будемо виводити увагу назовні, то підготуйтеся до того, щоб побачити, хто ще є на цій зустрічі.
Picture them in your mind's eye before you see them on your screen.
І уявіть собі їх подумки перед тим, як ви побачите їх на екрані.
And then gently transition your awareness by blinking open to see the outside world again.
І поступово переносьте увагу, свідомість на зовнішній світ, розплющуємо очі.
So I'll just mention three things that come from that exercise.
І я щойно згадав, о, о, поговорив про три аспекти, які виникають в результаті цієї вправи.
Attention to your feet and the ground is grounding.
Ми маємо увагу до своїх ніг, і це заземлення.
The breath is also a very important resource in sensorimotor.
Дихання – це теж дуже важливий ресурс у сенсомоторній терапії.
But so too is that midline when you think of posture and alignment.
Але важливою також є і ця середня лінія, коли ми говоримо про поставу і про своє положення в просторі.
So in one exercise, we touched into three of our somatic resources.
І у цій одній вправі ми доторкнулися до трьох соматичних ресурсів, які маємо.
But we have more to explore as we go further
Але в нас ще буде їх більше далі.
on the topic of resources and resilience in the body.
І ми будемо говорити про тему ресурсів і тему стійкості, резильєнтності в тілі.
Thank you.